Та не дуже, бо все гине. Слава не поляже.
Погодьтеся, друзі, неповторний голос і неповторне виконання. За ними майбутнє, за ними наша Україна. З ними наша Україна. Творчість Івана Андрійовича єднає, духовно єднає Україну. І зараз ми з вами, присутні в цьому залі і на цій сцені, станемо живими свідками своєрідного духовного перегуку між містом Хмельницьким і містом Черніговом. Ви подивитесь на цей відеоряд. Це обличчя юної української поетеси Ангеліни Костюк. Їй 12 років, вона з міста Хмельницького, вона відгукнулася на ті події, які були на Майдані. В нашому залі присутній відомий чернігівський поет Яків Ковалець, який був на Помаранчевому Майдані і написав книгу «І дам вам нове серце». Іван Андрійович написав на вірші юної поетеси цілу поему, оду «Вставай, Україна». І потім ми запросимо на цю сцену поета Якова Ковальця. Прошу, Микола Митрофанович.
Чернігівського поета Якова Ковальця. Прошу Дякую. Дуже дякую.
Я безмежно вдячний. Зараз ось Вересаю Борщовій, вибачте, що так кажу, капелі, вони поєдналися і стали вже майже рівними, ці великі діячі культури, що прозвучав на завершення отакий прекрасний твір Ангеліни із Хмельницького. І недаремно згадано про Майдан. Мені здається, що Майдан і Помаранчевий, і Євромайдан ідуть від Тараса і ще далі. Розумієте, в чому справа? І ще і про Помаранчевий це писатимуться дисертації, писатимуться пісні і вірші. Мені довелося в Помаранчевій революції бути, дано було завдання від газети написати репортажі. 3 репортажі написав, потім політика газети змінилася, досить. Але я вирішив до кінця завершити і написав книгу, майже як ото, як Джон Рід, 10 днів, які потрясли, сколихнули цілий світ, і дам вам нове серце. І дам вам нове серце, це вислів із Біблії, до речі. І я не вписаний у оцю програму, але вписалася моя душа, вона й давно була вже вписана. І вписала мене моя душа, Тарас, Зажитько, Біблія і Україна. Ось хто мене вписав у цю програму. Я дуже сміливо, може, поставив Тарас і Зажитько, беру свою таку сміливість, але сьогодні відкрилося саме і тут і Лисенко, і Зажитько, вони вже порівнюються, мені так здається. Він не боїться те, що Лисенко писав, і пише Зажитько, і ораторія «Отче наш», по-моєму, вперше оця ораторія так звучить. І я, коли звучала ця пісня Ангеліни і диригував, ви диригували, у мене, чесно кажучи, мурашки по тілу йшли, розумієте, і сльози на очах. Це, ну майже, це краще навіть, чим «Вставай, страна огромная». А зараз треба вставати нам усім.
Тому що дитина написала, і діти співали, вони відчувають.
І
Не я диригував, вони співали.
ми відчуваємо це, розумієте, тут. Я не дуже готувався до цього, це в мене буквально зараз оці такі експромти. Я не люблю поняття експромт, але так воно вийшло.
Спасибі вам дуже велике. І саме хочу, я недаремно сказав Зажитько Тарас, він духовно прилетів до духовного Тараса. Розумієте, мені так, і щоб так прилетіти, треба знати людину, Біблію. А Біблію він прекрасно знає. Я це відчуваю, спілкуюся з ним. І оце таке поєднання. І сьогодні для мене відбулося багато відкрить. Це, здається, Олег Павлович говорив, що на слова Шевченка почало писатися із 850 року, але це новий вклад, духовний вклад до духовного Тараса. Розумієте, мені так здається, я це відчуваю. І сьогодні величезна, велична подія, величезна у нас у Чернігові, і що саме поєдналося усі великі постаті, які боролись за нашу Україну, і зараз треба боротися. Оця думка проходить лейтмотивом саме оцього вечора концерту, і це дуже важливо. Я сам навіть в батальйон записався, то мені Нікулін каже, ти вже старий, ну будемо словом воювати, кажу, то, а якщо треба, так і солдатським карабіном, яким я служив. І коротенький експромт, може дуже такий високосний, але я прочитаю, який я не назвав його. Воно трошки повторюється з відомим віршем. За Іваном сонце сходить. Де Іван Зажитько? Божого прозріння українського народу ти святе видіння. Високо, вибачте, бачиш рідного Тараса, його дух воскрес у твоїх духовних гласах, в музиці небес. Спасибі, Іван Андрійович.
Шановні друзі, дозвольте щиро і сердечно подякувати композитору Івану Андрійовичу Зажитьку за його безсмертну духовну музичну творчість, всім виконавцям. До нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Спасибі вам, шановні друзі. Спасибі. Спасибі. Я просив Івана Андрійовича, ви така скромна людина, кажу, Іванович, я не буду виходити. Я вже побоявся його спонукати до цього.
Зараз, коли я піднімався по цих сходах, то Інеса Вашнадзе говорить: "Іване Андрійовичу, вийдіть, покажіть, що ви живий і здоровий ще". Дорогі мої друзі, я вдячний Богові, вдячний вам, вдячний всім виконавцям. Я вас всіх люблю. Вдячний керівництву філармонійного центру і Олегу Павловичу особисто за цей проект, які всі організували це святе, я можу сказати, дійство. У Святому Письмі написано, що неможливо людині, те можливо Богові. І тому ми молимося за нашу Україну, щоб Бог нам допоміг, щоб її оцю цнотливу, дівочу, прекрасну красу ніхто ніколи не зруйнував. Так, друзі? Так. Амінь. Слава Україні! І молітесь за Україну, хваліте Бога. Амінь. До нових зустрічей!